Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Впевнена, що більшість із вас сьогодні вже чули новину про те, що Верховна Рада прийняла закон України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а це значить, що прийнятий основний закон, да, відповідно до якого ми з вами будемо і жити протягом наступного року. Я хочу зупинитися окремо стосовно закону про державний бюджет. Ми будемо говорити про соціальний захист, що чекати багатодітним родинам, пенсіонерам, людям з інвалідністю, які програми взагалі передбачені, на що буде виділені кошти. А, значить, дивіться, а, значить, о, на соціальний захист зрозуміло, що держава виділила кошти. А, соціальний захист, в чому він полягає? Він охоплює підтримку пенсіонерів. Що це значить? Для пенсіонерів у дві тисячі двадцять п'ятому році їм слід очікувати індексацію пенсій з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року та перерахунок працюючим пенсіонерам. Так було кожного року, впевнена, що м, так і буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, це передбачено законом України про державний бюджет. Більше перерахунків, збільшення розміру пенсії, на жаль, чи, е, не передбачено. Можливо, окремою постановою е, Кабінет міністрів вик-, е, визначить, наприклад, проіндексує вікові чи інші доплати, які передбачені чинним законодавством України до пенсії. Тобто українські пенсіонери в дві тисячі двадцять п'ятому році отримують індексацію пенсії з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. А до цього моменту розмір мінімальної пенсії, а, мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму, все залишається на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. Надалі також, е, е, передбачені кошти на соціальний захист та підтримку малозабезпечених родин та людей з інвалідністю. Додаткові кошти на соціальні програми, включаючи будівництво житла для багатодітних родин та розвиток соціальних послуг. Ще окремо передбачені законом України про державний бюджет – це підтримка ветеранів. Е, передбачені кошти, е, на фінансування фахівців із супроводу, на фізичну та психологічну реабілітацію, професійну адаптацію ветеранів. Е, також, е, ви-, виділено окремі кошти на, м, будівництво житло для ветеранів. Освіта, дивіться, передбачає видатки на зарплату вчителям, доплати вчителям, закупівлю підручників для школярів, гранти на вищу освіту. А, охорона здоров'я теж важливо, це медичні, так, наше лікування з вами. Значить, дивіться, Покриття витрат передбачається на програму медичних гарантій. Пам'ятаєте, в нас в Україні діє програма «Доступні ліки», де ви можете безоплатно або з мінімальною доплатою отримати ті чи інші ліки чи медичні вироби. Нагадую, ви можете у сімейного лікаря дізнатися або зателефонувати на шістнадцять сімдесят сім, це Національна служба здоров'я України, вони вас проконсультують. Далі закупівля ліків та медичних виробів от в, в рамках програми медичних гарантій. Передбачені кошти на оновлення медичних закладів, придбання обладнання та створення реабілітаційних центрів. Побачимо, скільки ж їх буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, дивіться, передбачені видатки з держбюджету на компенсацію за пошкоджене або знищене, знищене майно внаслідок бойових дій, а також кошти на Державний фонд регіонального розвитку. Так, підтримка національних театрів, концертних організацій. Це, що хотіла вам сказати стосовно соціальної сфери і ще про підтримку бізнесу. Дивіться, передбачені програма, виділено кошти так окремо на в рамках програми п'ять, сім, дев'ять відсотків. Це для розвитку підприємництва, це стосується кредитування. А також це фінансування спрямоване на доступне кредитування малого та середнього бізнесу для того, щоб були збережені робочі місця. Це те, що я хотіла. Дивіться, це я говорю про бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це стосовно е, е, соціальної саме сфери. Також обіцяють відновлювати навчальні заклади, лікарні та системи водопостачань у постраждалих регіонів. Також передбачено на це окремі кошти.